Я хочу вам запропонувати приготувати омлет Пуляр. Це омлет з французької кухні. Він готується з яєць і молока, але яйця розділяються на жовток і білок. Тому давайте розпочнемо. Беремо 2 яйця. Розділяємо жовтки і білки. Додаємо і до білка, і до жовтка трошки солі. Білки збиваємо за допомогою міксера. До жовтків додаємо молоко. Нагріваємо сковорідку. Додаємо суміш масла і олії. Зменшуємо температуру. Виливаємо жовтки. Розподіляємо по всій поверхні. Готуємо до загущення жовтків. Викладаємо білки на жовтки. Для зручності використовуємо лопатку і розподіляємо всі білки по поверхні. Накриваємо кришкою. Готуємо до загущення білків. Білки не пристають до силіконової лопатки, отже, страва в нас готова. Виймаємо з сковорідки. Подаємо на тарілці, на яку попередньо положили гарнір салат з овочів. Омлет Пуляр готовий. Дякую за увагу!